Артем, голкіпер команди. Наконечний Андрій, номер четвертий. Приходько Владислав, двадцять третій, Суворов, двадцятий, Яценко, шостий. Передача довго вперед. Забігання Журавля, вихід віч-навіч і один нуль. Yuzovka попереду. Ну і так розумію, що положення не було поза. Передача довго вперед. Забігання Журавля, вихід. Момент, можна два нуль. Ну і Малюк рятує. Чупенко пробивав в минулому турі. Подача. Атаці Yuzovka. Горбунов грає на партнера. Простріл! Небезпечно! Ху-ху-ху! Як же зараз Yuzovka не подвоїть. Ну не видно поки що Чевліашвілі. Ну зараз переведення ліворуч. Стрільников можна прострілювати. Малюк забирає в руки. Непогано розі... Не вистачало в минулому матчі в першому таймі Ярослава. Жиб'як. Бондаренко перехоплює. Вирізає на Голубкова. Данило в карному майданчику і робить рахунок два нуль. два нуль. Ну а Малюк, як на мене, забарився з виходом голкіпер Вамоса. Це його гол. Враховуючи те, що він повинен був виходити на м'яч. Не вистачало в минулому матчі в першому таймі Ярослава. Жиб'як. Бондаренко перехоплює. Вирізає на Голубкова. Проходить двох. Грає далі. Переведення і вище воріт.
Подача! Каченюк, карний майданчик! Ну і ніхто не забиває, як же так? І Калина намагався. Хороший зараз момент. І Yuzovka. Команда достатньо комфортно виграє. Бабак. Бабак грає ліворуч на Горбунова. Момент. І третій влітає. три нуль. На сорок п'ятій хвилині забиває Назар Горбунов, роблячи рахунок три нуль на користь Сувки. Команда достатньо комфортно виграє. Бабак. Бабак. Бондаренко. Бондаренко на Горбунова. Бондаренко, Горбунов. Удар! Не забиває Назар Горбунов, хоча удар був дуже чудовий. Калина на Кузьменка, той пробиває, заблокував удар. Навіс на дальню на Яценка. Яценко скидає, Каченюк. Ну, момент зараз у Вамоса був. Передача Калина в карному майданчику і пенальті. Пенальті ставить арбітр. Птіцин фолить. Удар Суворова і вище воріт. Вище воріт. Зараз не забиває Олександр Суворов. Тається. Відбирання від Yuzovka. Бабак. Бабак. Передача проходить. Немає положення поза грою. Бондаренко Іван ходить в карний майданчик. Простріл. І Малюк на місці. Там Бондаренко, Голубков переводить на Журавля. Журавель можна передачу ліворуч, вирізає чудово на Горбунова. Горбунов один в один проти Данюка. Переводить на Журавля. Там і Чевляшвілі поруч. Журавель і чотири нуль стає рахунок. Забиває Іван Бондаренко після передачі Артема Журавля. Чудово зараз все розіграли. Там Бондаренко, Голубков переводить на Журавля. Журавель можна передачу ліворуч, вирізає чудово на Горбунова. Горбунов один в один проти Данюка. Переводить на Журавля.
Впевнено перемагає. Журавель. Журавель вирізає на хід Горбунову і можна п'ятий забивати. І він забиває таки. п'ять нуль. Назар Горбунов оформлює дубль. Ну, Артем Журавель впевнено перемагає. Журавель. Журавель вирізає на хід Горбунову і можна п'ятий забивати. Чевляшвілі, передача на Бабака, Бабак праворуч, дуже тонко грає на Бондаренка, прострілює, Голубков пробиває, і там, я думаю, можна ставити пенальті, такий м'яч. Після перегляду відеоповтору Чепенко Гліб пробиває і розводить по кутам голкіпера, і м'яч, і рахунок стає нуль шість. нуль шість. Після перегляду відеоповтору робить підключення по правому флангу. Входить в карний майданчик. Розвертається чудово, пробиває і Малюк забирає таки голкіпер Вамоса, забирає м'яч до в другому таймі. шість нуль Yuzovka перемагає впевнено. Яценко, передача по правому флангу, прострілює на Калину. Калина, момент, пробиває і м'яч сітці. один шість стає рахунок. Ярослав Калина знаходить свій момент з передачі Яценка в другому таймі. шість нуль Yuzovka перемагає впевнено. Яценко, передача правому флангу, простріл на поведінку. Обом попередження, Логвину за фол, а Калині вперед на Голубкова. Бабак відразу включає знову Данила Голубкова по лівому флангу, атака Юзовки. Ну як же зараз Чепенко прокинув опонента. Бабак, удар вище воріт. Куражиться вже гравці Юзовки відверто.
І в підсумку перевага поки що шість один на користь Yuzovka. Ну а тут у нас попередження отримує Малецький Щевляч. Передача на Голубкова. Голубков входить в карний майданчик. Віддає на Бабака, і Бабак робить один сім рахунок. Результат збільшує Yuzovka, забиваючи черговий гол. Передача на Голубкова. Голубков входить в карний майданчик. Голубков, Данило йде сам і там фольовий Алмазов Руслан в цьому епізоді збиває. І штрафний. Штрафний на користь Yuzovka. Удар. І вище воріт. Перекидає він із сітку. Ну і зустрічі Старса проти Тайгер Крістал Талісман. Удар Каченюк пробиває, ну і Малюк парирує цей удар. На останніх буквально секундах матчу. Ну все, матч завершено, один сім, перемога команди Олександра Бабака. Yuzovka перемагає в матчі проти Вамоса.